Як ми йшли до цієї системи, яка нам дає комфорт, яка нам дає е, порозуміння і дає можливість побути самим собою. Чому? Якщо є чіткі ясні правила, значить, е, дотримуючись них, ми є кожен на своєму місці. Довгий час я думав, що доста- думав, що достатньо попрацювати над конями, зробити гірського коня, який буде, з яким я зможу сам працювати, підберу людей, контингент інструкторів, з якими ми зможемо, як то кажуть, працювати групу туристів, кінних туристів. І довгий час ми це робили. Приїжджав кінний турист, який вже називався кінним туристом, і сівши на коня, гордо сівши на коня, отримав звання гірського кінного туриста. Незважаючи на це, на те, що не завжди сам міг сісти на коня, я брав його в руку і, як кажуть, під п'яту точку чи під коліно, хто як просив, висаджував на коня. Потім ми штовхали цю вервечку кінних туристів і так долали вершини. Я замітив, що ця система, вона не діє, вона не працює, бо людина, хоч, хоч би і хотіла якось працювати, щось зрозуміти, але просто не розуміє, що ми від нього хочемо. Як так? Заплатив гроші, добрався в гори, а тут ще потрібно щось зробити. І на нього кричать, виходить, не виходить. Подавалося це як відпочинок, у нас була велика група, і потрібно було всім всіх оплатити, місяць швидко пробігає. І кожен з кінних туристів, які сиділи на коні, він, він розумів ситуацію по-своєму. Проводячи очні курси і надаючи інструктаж, теж не завжди вдавалося донести інформацію, тому що кожна людина теж сприймала це по-своєму. Щоб показати, що винувата не вона, а винуватий її кінь, бо людина не розуміє роботу з конем, перший раз сіла на коня, і при тому, тому ж той вершник відразу рахував, що він розумний, він знає, я людина, це кінь, і хто має бути винуватий? Це кінь. Чому? Я йому сказав, іди наліво. Кінь не послухав мене. Пішов направо в гілки, десь там я заліз, мене витягували. Ну, важко було донести це, що це справа, наприклад, трьох. Мала ланка – це справа трьох. Це вершник, це кінь і це інструктор. Як ми тоді себе називали, зараз ми себе називали, називаємо провідниками, бо ми проводимо спочатку того туриста, який виростає з курсака, ми проводимо по курсі, значить, провідники. Потім того ж самого туриста, який виросте з курсаком, з нашого курсака, ми будемо проводити по горах, значить, ми також провідники. Ми будемо показувати дорогу, підказувати, як, як свою, підказувати свою точку зору, як, наприклад, я би поступив в даній ситуації, а деколи і настоюючи на ній. Отже, спочатку був, був інструктаж. Інструктаж не спрацював, хоч його проводилося довго, деколи півтори-дві години, показувалося, розказувалося, нормально людина не зможе запам'ятати. Чому? Це все незвичне, це все нове і це все зовсім інакше. І кінь, він є живим. Ми давно вже всі не працюємо з живими тваринами. Маємо котиків, песиків, і сьогодні деколи я буду порівнювати коней з котиками і песиками і покажу, що нічого нового немає, і так само поводяться коні, просто котик і песик нам звичний, кінь нам трошки не звикли ми до цього. Виходячи з інструктажа, довгого інструктажа, ми розробили курс. Курс, який ми проводили очно, і це нам вже допомогло. На курсі ми змогли показати, це був п'ятиденний курс очний, де ми по дві-три години сиділи на лекціях, потім ми обговорювали ці лекції на, після походу, передивлялися відзнятий матеріал на проекторі, який можна було зупиняти, повертатися і показувати помилки. Чому? Бо, наприклад, вершник каже, що мій кінь зробив так. І щоб ти показав вершнику, наслідком чого, де була причина, наслідком якої кінь повівся так, як він повівся, значить ми починали спочатку. Ага, дивися, бачиш, тут ти сів. Потім ти затягнув поводи в ситуації, де ти не мав їх затягнути. Ти зупинив коня, який мав рухатися, якого інструктор чи там провідник запустив в роботу з тобою, який там ще не всівся в то сідло, який хапається за сідло, тримається, відхиляється назад або наперед. Далі тобі допомогли, підштовхнули цього коня, і цей кінь пішов. Перед цим же самим потічком, перший маленький потічок, ти знову злякався і знову затягнув цього коня. Кінь зупинився і почав пасти траву. То вершник що робить? Вершник каже, так, цей кінь почав пасти траву. А потім Того коня якось перевели через той потічок, знову запустили по дорозі, знову вивели на ліс, і знову на лісі, на якійсь перешкоді, знову там той вершник щось там смикнув. Ну, це, це нормально, чому це перший раз, але була причина в тому, головна причина, що людина впиралася на тому, що я правий, не правий ви і не правий ваш кінь. Кінь – це кінь, який знає цю територію, кінь, який ходить, і кінь, який без цього вершника знає дати собі раду. Ну, а вершник взагалі сприймав це так, що я і кінь. Основна задача, ідея курсу полягала в тому, що об'єднати це в одне ціле, що ти і кінь, ти один. Було навіть так, що я відразу акцентував, що вас, наприклад, багато, там чи десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять, я один. І якщо я згадаю твоє ім'я в якійсь ситуації критичній, то я назву тебе. Ваня, Саша, Петя, Оксана, Наталія, то я згадаю. Якщо я не згадаю твоє ім'я, то я буду казати тобі, що ти є, ти є іменем коня, ваша пара. Яка різниця, чи я тебе і коня називаю е, іменем людським, чи я називаю вашу пару кінським іменем. Там ти є дикар, ти є дракон, ти є сорока, ти є малина, ти є гвоздика, і так далі, і так далі, і так далі. Що ти Сімба. Так що я пробував це об'єднати як одна пара. Це нам дуже допомогло. Це відразу зменшило опір і дозволило нам опрацювати. Але це забрало в нас купу часу. Багато часу, це чотири-п'ять годин на день. Ми в полонинах, у прекрасній місцевості. Ми сиділи, наприклад, в якомусь приміщенні і прослуховували, передивлялися, і якось треба було це донести. І важко було, бо не всі до цього були готові, і в групі з'являлися один, двоє, троє людей, які пробували об'єднатися і пробували щось доказувати. І головна їхня була доказова, доказова база в тому, що пробуйте змінити свою систему і пробуйте прилаштуватися до нас. Їм не можна було донести, що якщо ви мене зламаєте, і я пристосуюся до вас, то ви наражаєте себе на ризик. Ні, у вас підходи не такі, у вас такі, ну, було, були різні ситуації. Отже, ми придумали створити, щоб людина вже знала, зробити якийсь фільтр, і щоб людина знала, де вона їде, і як з нею буде, і, і що вона має очікувати. Значить, ми створили онлайн-курс. Е, онлайн-курс був створений е, в минулому році, і він нам дуже допоміг. Просто так настільки допоміг, що е, до нас приїхали люди, які вже були готові нас слухати.
Чому? Бо пройшли тести, прослухали онлайн-курс, і вони зрозуміли, що так, тут потрібно послухати, і, і нам буде щось виходити. Само собою, що не все виходило за першим разом, але вже ця людина, яка психологічно була підготовлена, вона вже починала працювати. Курсак, який є учасником уже практичного курсу, після онлайн, онлайн-курсу, людина має право приїхати до нас на практичний курс. І на тому практичному курсі ми вже працюємо. Та ж сама система. Нічого нового, просто виключилася вже, виключився спротив, і що вивільнило, вивільнило нашу енергію, енергію курсаків уже для роботи над собою, нам над робо-, для роботи над кіньми і над курсаками, курсаку енергію вивільнило для роботи над собою. Саме цікаво, що курсак вже розумів, що за першим разом, ну, були випадки, коли людина приїжджала, була, були собою сильно незадоволені, думали, що я сяду на коня, я поїду, бо я бачу по телевізорі, як це швидко біжить, кінь грива розвивається. І коли попробував себе на коні, і як усюди, коли перший раз, навіть сівши за автомобіль, значить, ми так само, згадайте себе, кожен пробує шукати ті переключателі швидкості, педалі, путається в тих педалях. Так само на коні ми думаємо, що, як, і здається, сама проста дія, що відпусти повід, не тяг-, не затягуй повід, страшно затягуєш. Повертаючи, ти працюєш лівим поводом, забувається, тя, працюєш правим. Саме головне помилка, берешся за сідло. Взявшися за сідло, ти вже починаєш працювати проти ходу коня. Здається, все дуже просто, все просто і чомусь складно. Через якийсь час хтось комусь не сподобалося, попробував, подивився, не то, не моє, але хто сказав, що це моє, приїхав другий раз, приїхав третій раз, і на третьому, четвертому, хтось п'ятий практичний курс пройшовши, ми цього року сформували українську групу, яка цього року вже поїде на п'ятиденний курс. Курс – це ще не похід. Хоча це похід, це буде, наприклад, похід на гору Пікуй, який буде два дні, ми будемо готуватися на курсі, і на три або на чотири дні, може і на п'ять, як погода нам дозволить, ми виїдемо вже дійсно на похід, який буде називатися курсом. Чому? Бо, наприклад, я ще не хочу, щоб це називалося походом.
Я буду підправляти, я буду показувати, пояснювати, як роби, як сідай, як злізай, чому так, чому так, чому так. Це йде шліфовка. Ця наша система нам дає можливість зробити градацію вершників. Підібрати, відібрати, комусь це легше йде, комусь гірше йде. Провівши, попрацювавши з курсом, в нас не вистачало ланки, проміжної ланки. Відразу між тим, що курса, ну, що людина побачила там рекламу, гарну рекламку, коники йдуть по горах, чи людина там скаче на коні по горах, і відразу їду на курс. Ага, проходжу той онлайн-курс, проходжу, іду, їду на практичний курс, і тут щось, щось не виходить. В нас виникла дуже цікава ідея, як показати себе і показати, і щоб людина побачила коней, територію, дійсно гори, де працюється, як працюється в горах. Виникла та ланка, якої не діставало, це табір. Табір, кінний табір, кемп. І, наприклад, якщо на курсі учасника курсу ми називаємо курсак, і курсак – це воно, це така гра. Деколи хтось ображається на мене, що чому би нас каже воно, якщо я він, вона. Я кажу, дивися, це гра, яку ти сприймаєш, і нам легше стає працювати. Ідея така, що ти допускаєш помилку, і на тебе не ображаються. Тобі підсказали, може навіть і на якихось інакших тонах, які тобі здалися, що щось не те, але ти сприйняв це, так, я допустив помилку. Мені підказали, я її виправляю, дякую, і продовжуємо далі, далі працювати. Далі з курсака виростає кінний турист. Значить, кінний турист на поході – це він і вона. Це вже, це вже люди, це вже не учні, це вже ті, хто працює, хто вже може насолоджуватися самим процесом, хто розуміє сам процес. І так само кінні гості, які приїхали в табун коней і отримали те ж саме, що на курсі, наприклад, практичному курсі, але вони не мають контакту з конем близького. От курсак приїхав, чи готовий, чи не готовий, наприклад, на, на наступний день тобі, тобі видають коня, показують, як сідлається, діляться на групи, і курсаки сідлають коней. Чи ти готовий психологічно, чи не готовий, ти вже цього коня сідлаєш. Після того, як ти його посідлав, ти на нього сідаєш, тобі виставили стремена, тобі показали, як працювати з поводом, тебе всадили в сідло. Через якийсь час ти поїхав.
Кінні гості мають таку перевагу, що отримавши все, ти не мусиш проходити онлайн-курс, ти, ти просто, ти, та ж сама програма, так само тебе вивозять в гори, так само ти поселяєшся в палаці, так само ти живеш між конями, коні навколо тебе ходять, пасуться. І ідея кінних гостей – це ідея відпочинку на кінному поході. Якщо курс – це кінний похід, це робота, це концентрація, це е, від твоїх дій залежить е, цілий кінний похід, безпека інших і так далі, то кінні гості можуть розслабитися і спостерігати, як ті коні пасуться, що таке коні. І ос... саме основне, чого ми добиваємося, це щоб зрозуміли, що кінь – це живе. Парадокс, але саме основна проблема для нас на нашому курсі, на нашому, на нашому курсі доказати людям, що кінь – це не якийсь біоробот, який нам щось винен і чимось нам зобов'язаний, а кінь – це просто живе. Так само, як ти, він жива, жива особистість. Так, акцентую на цьому, що це особистість, бо він має свою точку зору, свій погляд і так само пристосовується під людину, як людина пристосовується під нього. Перевага коня в тому, що людина, прийшовши в гори і на кінний похід, вона не розуміє, що робити, при тому, що кінь вже знає все, що потрібно робити. Це дуже, дуже така дуже гарна назва, нам так вдалося назвати – кінний гість. Ми вас запрошуємо бути кінними гостями. Дехто може обратися, як так, в гості до коней? Так. В горах живе табун на цій території, і ми завжди приходимо в гості. І саме цікаво, що є така, таке прислів'я, що в чужий монастир зі своїм законом не ходять. Так само, прийшовши на кінні гості, ми отримуємо лекції. Перша лекція є обов'язкова, інші дві лекції є вільні. Можна зайнятися якимись своїми справами, можна прослухати лекції і присвятити себе коням. Далі, це ж саме, що робить курсак, це я показую на собі, як працювати з конем на руках із землі, як працювати з конем у сідлі. Нема психологічного такого навантаження, можна спокійно все побачити, проаналізувати, відчути.